Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч». У студії Андрій Якимчук, ветеран, координатор із взаємодії з військовими та ветеранами МХП. Говоримо про взаємодію з військовими та ветеранами, що саме сприяє ефективній реінтеграції та реадаптації наших захисників та захисниць.
Під час повномасштабного вторгнення квітня місяця, 6 квітня, я був вже мобілізований 22-го року і став на захист як доброволець. Пройшов спочатку навчальний центр, отримав військову спеціальність сапера, після чого був направлений до 79-ї бригади десантно-штурмових військ, де проходив службу стрільцем. Брав участь на обороні Лиманському напрямку. Після 79-ї бригади я був переведений за станом здоров'я до 104-ї бригади Черкаської. Це бригада забезпечення підвезення боєприпасів. Демобілізований я був у травні місяці 24-го року.
Після демобілізації, яка ваша була інтеграція у цивільне життя? Які проблеми перед вами постали насамперед і які у вас були потреби?
Основна проблема – це те, що коли перебуваєш на службі тривалий час, на відстані з родиною і повертаєшся в родину, що один від одного відвикаємо. Відвикаємо від цивільного життя, відвикаємо від побуту, з'являються звички різні, людина починає сумувати за службою, сумувати за побратимами, не вистачає того адреналіна, який був під час проходження служби. І в моєму випадку велику роль відіграла моя родина. Це моя дружина, яка мені дуже допомогла в реінтеграції, і моя донька, яким я дуже вдячний. Тому що дійсно було дуже тяжко, що морально, що психологічно. Дуже було багато звичок, які не подобались родині і самому собі не подобались, яких потрібно було позбавлятися.
Хочу запитати вас про професійну адаптацію в МХП. Ви вирішили стати координатором центру із взаємодії з військовими та ветеранами МХП. І наскільки вам також самому, як ветерану, це було потрібно?
Взагалі, історія співпраці з МХП ще розпочалася в 23-му році, коли я проходив військову службу. Я до цього працював заступником сільського голови Леськівської територіальної громади Черкаського району. І я постійно був на зв'язку із керівником служби соціальної опіки. І в 23-му році від МХП була національний проект «Час діяти Україна». Ми в телефонному режимі вирішили для себе, що ми приймемо участь, наша громада прийме участь в цьому проєкті для відкриття ветеранського простору. Ми прийняли участь, написали проект, виграли його. За сприяння МХП в нашій громаді появився ветеранський простір, який почав дуже активно працювати. Працювати він почав із родинами військових, з демобілізованими військовими, з дітьми військових. Після того, як я повернувся вже додому, був демобілізований, Я зрозумів, що реінтеграція військових – це дуже важлива річ, тому що потрібно починати працювати не з того моменту, коли військовий повернувся, а коли він ще знаходиться на службі. Працювати з родиною, готувати родину, розмовляти з родиною, дбати про них і військовому показувати, що про його родину дбають в мирних місцях. І він тоді буде відчувати якийсь спокій, він буде розуміти, що його родина знаходиться під опікою, в безпечному місці в якійсь мірі. І коли він повертається, його родина, дружина, там, мама або діти приведуть ветеранський простір, де будуть працювати з ветераном психологи, юристи будуть юридичну допомогу надавати, що дуже практикується згідно програми МХП «Поруч». І коли я дізнався, що в МХП є вакансія координатора по взаємодії з військовими ветеранами, я зрозумів, що це тема дуже мені близька до душі і що я можу бути корисним, допомагати і комунікувати з сім'ями, з військовими, з демобілізованими хлопцями, з ветеранами. І подав свою кандидатуру після співбесіди, спілкування, мене погодили на дану вакансію.
Тобто на своєму прикладі ви зрозуміли, наскільки важливо працювати ще з родиною на етапі, коли вони чекають захисника додому.
Так, я на своєму прикладі це зрозумів і зрозумів на прикладі під час проходження військової служби в ході спілкування зі своїми побратимами, що виникають труднощі в спілкуванні, взаємодії. Дуже багато родин розійшлися, не дочекавшись свого чоловіка зі служби, навіть в ту саму відпустку. Історії різні бувають у житті, на жаль.
В чому саме зараз полягає ваша робота?
Зараз робота полягає моя в першу чергу це реінтеграція демобілізованих наших працівників, реінтеграція ветеранів громад. Ми з ними постійно на зв'язку, комунікуємо, визначаємо їхні потреби. Якщо є в когось потреба психолога, ми задіємо психолога. Якщо у ветеранів є потреба юриста, там юридичний супровід в отриманні статусу учасника бойових дій. Якщо ветеран після поранення і йому потрібна допомога, юридичний супровід щодо оформлення інвалідності, також в цьому допомагаємо. Також ми організовуємо ряд заходів для ветеранів з родинами. Це поїздки на екскурсії, відпочинки для діток ветеранів, військових і для сімей загиблих. Ми діток недавно возили в Карпати. Також організовуємо тренінги для наших що ветеранів, що військових. Для військових, які проходять військову службу, ми постійно з ними на зв'язку, вивчаємо їхню потребу, допомагаємо їм під час проходження служби.
Постачаєте також і гуманітарну допомогу на фронт, так?
Да, постачаємо і особисто буквально 2 тижні назад зі своїм колегою, також з координатором, з ветераном ми особисто їздили на фронт і відвозили хлопцям допомогу.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».
У студії Андрій Якимчук, ветеран, координатор із взаємодії з військовими та ветеранами МХП.
МХП намагається зберегти робочі місця по максимуму для всіх ветеранів. Ветеран повертається, якщо він за станом здоров'я свого не може вийти на те робоче місце, з якого він йшов до війська, для нього буде обов'язково створене нове робоче місце, щоб він за своїм станом здоров'я міг працювати і залишитись в компанії, щоб людина могла ходити на роботу, щоб вона могла бути серед оточення, серед людей, відчувати себе потрібною в суспільстві, отримувати заробітну плату, щоб їй було за що жити, існувати. Це головний пріоритет взагалі компанії МХП.
Чи залучаєте ви нових людей до компанії серед ветеранів, серед тих, хто повернувся з війни і які шукають собі роботу?
Звісно, ми долучаємо нових ветеранів. Це на власному моєму прикладі можна навести приклад, що я новий ветеран в компанії. Людина, яка до мобілізації в МХП не працювала. Приблизно в компанії зараз нових ветеранів це близько десь 80 чоловік.
Я думаю, ця кількість, вона з часом збільшується, так?
Звісно.
Ви вже згадали про ветеранські хаби, які, зокрема, почали працювати від компанії МХП у вашій громаді, тобто ви на такому, можна сказати, і власному прикладі бачите їхню важливість. Чи можете ви більше розповісти про ефективність і важливість ветеранських хабів, які підтримує програма МХП «Поруч», і яку допомогу там можна отримати ветеранам?
У 23-му році завдяки МХП програмі «Час діяти Україну» у Черкаській, Київській, Вінницькій області була підтримка щодо відкриття 16 ветеранських просторів. У ветеранських просторах можна отримати що психологічну підтримку, що юридичну підтримку. Взагалі просто зібратися колом ветеранів, колом друзів, поспілкуватися. Проводяться в даних ветеранських просторах майстер-класи різного характеру. Дітки туди приходять, наших військових. Одна історія була така, вона мене вразила, коли ми проводили майстер-клас для діток, для дружин з ляльки-мотанки. І два хлопчика, в них тато служить, на війні знаходився. І вони ляльку-мотанку робили, на них звернув увагу, що вони засмучені, вони в собі тримають хвилювання. Я почав з ними спілкуватися, розпитувати них про їхнього тата. І запитав, а для кого ви ляльку-мотанку робите? Вони відповіли, ми не знаємо. Я їм запропонував, кажу, давайте ви її зробите з душою і відправите своєму татові і побратимам його ці всі ляльки-мотанки, які ми робимо. І вони будуть як ангели-охоронці, як оберіг їхній. У них відразу появилася посмішка, вони зробили ці ляльки-мотанки, запропонував я їм потім фотографуватися з ними і месенджером татові відправити. Через деякий час тато приїхав у відпустку, він сам прийшов в ветеранський простір і дякував, що ми з дітьми спілкуємося, ми уділяємо їм час. Він на протязі відпустки декілька разів просто приходив попити там чаю, поспілкуватися, порозмірковувати.
Наскільки взагалі є популярними чи затребуваними, якщо правильніше говорити, ці ветеранські хаби, як ветерани про них дізнаються, чи ви, можливо, їх самі туди запрошуєте? І також на вашому прикладі, коли ви прийшли із війни, я розумію, що це важливо спілкуватися із такими самими ветеранами, як і ти сам, і так само і родинам важливо спілкуватися з родинами ветеранів. Як для вас це було потрібно?
Ветерани про ветеранські простори дізнаються Ми їх запрошуємо як координатори, місцева влада їх запрошує, визначені спеціалісти, які співпрацюють із родинами, з ветеранами, з військовими. На тому, що я наголошував, це в першу чергу родина, яка приводить. Дружина, мама, діти. Від цього потрібно починати працювати, щоб ветерана привести. Сам він добровільно не прийде. Це рідкість. Я на власному прикладі скажу, мені, щоб вийти було в суспільство, перший проміжок часу було дуже важко і нереально.
Ветерани, які знаходяться в ветеранському хабі, їм важливо, що, от, наприклад, ви, який знаєте про їхні проблеми зсередини, співпрацює з ними, і, тобто, можливо, ви самі можете якісь правильні слова знайти, зрозуміти, чим допомогти тій чи іншій людині.
Випадки бувають різні, інколи це допомагає, що коли ти спілкуєшся з ветеранами, ти йому говориш, що я такий самий, і він нормально сприймає, ти можеш з ним поговорити, там, відійти десь в сторону і його вислухати. Деякі ветерани не сприймають, можуть відреагувати, знаєте, з якоюсь певною агресією, але його потрібно вислухати, його агресію потрібно десь сприйняти на себе. Але в ході спілкування вони свою думку змінюють і відновлюється нормальне спілкування, вони починають відвідувати ветеранські простори, їм це подобається і вони залучають інших ветеранів, які повертаються. В цьому році компанією МХП на Львівщині було відкрито 5 просторів «Свій серед своїх».
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч». У студії Андрій Якимчук, ветеран, координатор із взаємодії з військовими та ветеранами МХП.
Ветеранський простір у Каневі взагалі започаткувала його моя колежанка, також яка працює координатором по взаємодії з військовими та ветеранами в місті Каневі. На даному просторі також за сприяння МХП є людина, яка відповідає за цей простір, вона координатор даного простору і вона допомагає нам. В даному просторі постійно відбуваються заходи, зустрічі з ветеранами, з сім'ями військових, з родинами ветеранів, з їхніми дітьми. В даному просторі відбуваються зустрічі з органами місцевого самоврядування районного, обласного рівня, які приїжджають і обговорюється взагалі важність цих просторів, і на даному прикладі наводяться іншим громадам приклад, що ось є простір і потрібно в інших громадах такі простори створювати. Також на території Канівського регіону у Степанецькій громаді, в Бобрицькій і в Ліплявській громаді також на етапі відкриття ще 3 простори ветеранських.
Якщо говорити про інтеграцію ветеранів у цивільне життя, якої допомоги вони насамперед потребують?
Вони потребують допомоги, в першу чергу, те, щоб вони відчули себе потрібними, корисними в суспільстві. І підтримка. Підтримка рідних, підтримка друзів.
Розкажіть, будь ласка, про центр, який відкрила МХП, і як він допомагає в співпраці з ветеранами, і, можливо, про Масштаб ось цих просторів в Україні?
При компанії МХП створений центр по взаємодії з військовими та ветеранами. Структура даного центру складається з 19 координаторів. В зону їхньої відповідальності входить 13 областей, де знаходяться потужності МХП.
Ви працюєте саме з Черкащиною, так?
Я з Черкащини працюю.
З якою приблизно кількістю людей, ветеранів і військових ви співпрацюєте?
В компанії МХП понад 2500 людей, які на службі перебувають, це працівники компанії, і понад 400 осіб – це ветерани. В моїй зоні відповідальності 70 ветеранів і близько 400 осіб, які перебувають на службі. Також є родини загиблих і безвісті зниклих. Відверто, не дуже легко розпочинати свій робочий день, коли зранку ти отримуєш декілька телефонних дзвінків від дружин тих хлопців, які отримали сповіщення, що їхні чоловіки безвісті зниклі. Тому що це потрібно їх вислухати, надати вірну їм пораду, як діяти далі, куди звертатися і що робити. Також програмою МХП «Поруч» передбачена допомога і підтримка цих родин, в яких військові отримали статус безвісті зниклих або загиблих. Дані родини отримують одноразову матеріальну допомогу і в подальшому середньомісячну заробітну плату своїх чоловіків на протязі 10 років.
Що для вас особисто є найбільш складним у вашій роботі?
Відверто, це тема безвісті зниклих. Коли проходить тривалий проміжок часу, родини телефонують, питають поради, що робити, як далі діяти, куди ще можна звертатися.
Вам потрібно постійно вислуховувати, постійно спілкуватися з цими родинами.
Так, це дійсно потрібно на зв'язку з ними бути, тому що за певний проміжок часу ти для них стаєш як людиною, якій вони довіряють. Якщо в них щось трапляється, вони тобі телефонують. Навіть бувають такі випадки, там одна дружина телефонує зранку, що їй приснився її чоловік. От каже, він приснився, я відчуваю, що він живий. В такий час їй потрібно вислухати і проговорити деякі там деталі, запитати, як дітки, чи потрібна допомога. Ну, історії різні дуже бувають. Компанія МХП також допомагає і сприяє в допомозі внутрішньо переміщеним особам. Проводили захід, це круглий стіл і презентацію програми МХП «Поруч» в селі Межиріч Канівського району. Зараз це Черкаський район. І в ході спілкування із старостою села ми отримали інформацію, що на території даного села проживає родина, яка виїхала із Авдіївки. Це чоловік, дружина, двоє діток і мама чоловіка. Вони переїхали, їм громада надала будинок для проживання безкоштовно. Чоловік пішов працювати, попрацював він на роботі місяць, після чого пішов у ТЦК добровольцем, повідомив, що він хоче йти служити і попасти в ту військову частину, яка виконує завдання на Авдіївському напрямку, щоб захищати свій дім. Він пройшов відповідне навчання, направили його дійсно в ту військову частину, яка виконувала завдання в Авдіївці. Але, на жаль, через тижня два десь він зник безвісті. Родина залишилася сама. Залишилось двоє діток, дружина, мама. Мами захворіла, інсульт, коштів для існування особливих немає. І ми цю родину беремо, звісно, під свою опіку.
Цим родинам також надається психологічна, юридична допомога.
Так, у нас є На кожному підприємстві корпоративний психолог, ми рекомендуємо, тому що не відразу кожен погодиться на спілкування і на співпрацю з психологом. Це потрібно іменно через нас, через координаторів. Ми намагаємося обережно до цієї теми підвести, що є психолог, що з ним потрібно пропрацювати.
Ветерани, які повертаються із зон бойових дій, вони, мабуть, також не одразу хочуть отримувати психологічну допомогу, так, наскільки я розумію. Наскільки для них важлива ось ця підтримка психологічна?
Взагалі психологічна підтримка важлива для кожного ветерана, тому що дуже мало хто погоджується з перших днів на спілкування з психологом. Але ми періодично їх збираємо, психолога запрошуємо, психолог проводить з ними певні тренінги. Зустріч від зустрічі деякі ветерани починають поступово звертатись самі до психолога, там на якусь розмову або просто обговорити якесь питання.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч». У студії Андрій Якимчук, ветеран, координатор із взаємодії з військовими та ветеранами МХП.
Для тих ветеранів, які повернулися і мають поранення, компанією передбачене сприяння в їхній реабілітації. Ми проводимо у спільній співпраці з партнерами, наприклад, з громадською організацією «Спілка поранених військових України «Міцні 300», тренування з адаптивного виду спорту. Також ми проводили і проводимо інклюзивні змагання з витяги нескорених серед військових та ветеранів. Взагалі дуже класний захід, чудовий, на якому я особисто бував декілька разів. І ти дивишся на тих хлопців, які приходять на ці змагання, вони мотивують. На тих хлопців дивишся, які вони з посмішкою, з радістю виходять, з позитивними емоціями, приймають в цьому участь.
Можливо, ще якісь види активного відпочинку допомагають в адаптації ветеранів, які отримали поранення на війні, до прикладу, гончарство, риболовля.
Так, це дійсно так. Компанія МХП започаткований такий адаптивний спорт, як риболовля серед ветеранів. Перше провели ми навесні даний захід. Ми побачили, що він подобається ветеранам, і в цьому є сенс його проводити. І він набрав обертів, і ветерани самі навіть приходять, просять, коли там наступного разу ви будете організовувати риболовлю, там ми хочемо поїхати, обов'язково порибалити, і це більш такий родинний даже захід. Ветерани приїжджають своїми родинами, з дітьми. Поки ветерани там риболовлею займаються, для дітей якийсь захід організовуємо, майстер-клас для дружин. Дуже класні заходи такі, чудові.
Якщо говорити, наприклад, ще про гончарство, я знаю, що багато психологів вони рекомендують ось цей спосіб як один із найефективніших методів відновлення. Можливо, ви бачили, як ветерани займаються гончарством, як це на них впливає, це такий певним чином метод самозаспокоєння.
Ми дійсно працюємо з майстрами з гончарства. Даних майстрів з гончарства ми запрошуємо і до реабілітаційних центрів, до шпиталів військових, до лікарень. Ветеранів і військових – це Відволікає від якихось думок поганих. Вони зосереджуються на виготовленні якоїсь річі. Також ми для наших ветеранів підприємства такий захід організовуємо.
У вас був якийсь, можливо, свій власний досвід із тим, як спорт допоміг інтеграції саме вас?
Один із методів моєї реінтеграції – це було заняття спортом, відвідувати спортивний зал. Також в цьому місяці компанія МХП був організований забіг в місті Черкаси. Це третій забіг. Спочатку він був у місті Тернопіль, потім у місті Вінниця, це в Черкасах. Мотивувала мене моя дружина, бо я хотів на 2 кілометри записуватися станції, записався на 5 кілометрів і був вражений тим досягненням і тим, що я його з легкістю зміг пробігти цих 5 кілометрів. Десь в якійсь мірі хотілося там наздоганяти, був такий, знаєте, спортивний інтерес, щоб зайняти якесь призове місце. Участь у даному забізі прийняло близько 500 людей, а ветеранів було досталь. І це було замітно. І ми спілкувалися між собою з ветеранами. Вони також були вдячні компанії МХП, що мають таку можливість приймати участь у таких забігах і взагалі в таких змаганнях.
Як спорт та ветеранські спільноти допомагають в реінтеграції в соціальне життя? Трішки ми вже про це поговорили. Знаємо, що компанія МХП організовує грантовий конкурс «Час діяти нестримні». Чи можете ви розповісти про нього більше?
Коли компанія МХП зрозуміла, що заняття спортом можуть бути одним із способів реабілітації поранених військовослужбовців, то наступним викликом для нас стало те, що у багатьох громадах немає сучасних спортивних клубів із якісним інвентарем. І компанія почала сприяти тому, щоб в громадах почали відкриватися спортивні простори, спортивні клуби, купляли якісні тренажери, щоб була можливість у ветеранів займатися спортом і взагалі їх залучати. У спільній співпраці з партнерами, а саме з Міністерством молоді та спорту України, з громадськими організаціями, нами запущений грантовий конкурс «Час діяти нестримні». Також одна із громад Канівського регіону, це Степанецька громада, виграла даний грантовий конкурс і зараз там на стадії відкриття і створення даного спортивного залу тривають заходи. Також і в Черкасах буде створений даний спортивний клуб.
Якісь такі простори для ветеранів, крім ветеранського хабу, так, будуть ще ось такі спортивні.
Це спортивні простори, на які ми будемо залучати ветеранів, займатися спортом. Взагалі, за сприяння МХП переможців в даному грантовому конкурсі 15, і таких просторів буде 15 по території України. Для нас дуже важливо це ділитися нашим досвідом. Також ми намагаємося залучати інші громадські організації, інші благодійні фонди, спеціалістів, які пройдуть відповідне навчання і будуть надавати якісне тренування для ветеранів. Це люди повинні знати, який підхід потрібен до ветерана, як ветерана мотивувати займатися спортом, а не так, щоб він прийшов одне, два відвідування і все, і в нього пропав інтерес до заняття спортом. Компанія робить акцент, щоб це були кваліфіковані спеціалісти. МХП – це місце характеру і позитиву. Тому що коли ти приходиш працювати в компанію МХП, якщо ти маєш характер, ти залишишся в цій компанії працювати, ти маєш можливість себе проявити. А проявити ти маєш тільки якщо ти маєш характер. Позитив, тому що компанія максимум сприяє тому, щоб її працівники мали позитивні емоції і взагалі, щоб вони позитивно відносились до життя. Це моя думка, що це один, знаєте, з таких пріоритетів компанії, щоб її працівники завжди були на позитиві. Там, де є потужності МХП в тих громадах, це дійсно громади мають можливість розвитку, тому що МХП сплачує податки, це йде наповнення бюджету. Громада, відповідно, коли в неї дозволяє бюджет і наповнення бюджету, вони можуть ремонтувати, будувати дороги, відновлювати і будувати освітні заклади, зробити собі стратегію розвитку громади, створювати культурні якісь куточки, спортивні майданчики, простори для молоді, для ветеранів, ну і так далі. У громадах стає життя набагато комфортніше.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».